Щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року шостого грудня українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил України. Сумщина разом зі всією країною низько вклоняється тим, хто відстоює наші рубежі. Із самого ранку суботи представники обласної та міської влади, військові, правоохоронці, рідні та близькі полеглих захисників і просто небайдужі містяни вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до їх могил і меморіалів на Баранівському кладовищі і Алеї Слави Центрального міського кладовища. Представники духовенства відслужили літію за загиблими воїнами-оборонцями та поіменно згадали кожного і кожну, хто віддав життя за батьківщину.
Найкращі сини і дочки голими руками захистили нашу землю і захищають. Дякуємо сьогодні всім, хто бореться. Сьогодні треба всім єднатися, підтримувати керівництво державне, підтримувати Збройні сили, бо в цьому якраз буде перемога і виживання наших людей. Нехай всемилостивий Господь благословляє воїнів сьогодні українських і всім, хто допомагає українській армії. Божої допомоги нам, друзі, до перемоги. Амінь.
Сьогодні з самого ранку ми спільно з військовим командуванням, з керівництвом області, з керівництвом міста вшанували пам'ять наших загиблих героїв. Ми сьогодні згадали кожного і кожну, хто віддав найцінніше своє життя за нашу незалежність, за нашу незламність, за нашу можливість сьогодні будувати нашу Україну, нашу Сумщину. Сьогодні ми спільно провели молитву, де в цій молитві ми згадали і помолилися за всіх наших захисників і захисниць, які полягли в цій е, страшній війні. Світло та вічна пам'ять кожному і кожній. На моє глибоке переконання і переконання кожного свідомого українця, всі наші герої живуть, доки ми пам'ятаємо їх, пам'ятаємо їхні вчинки. І ця пам'ять буде навічна з нами, вона буде вічна з нашими дітьми, і вона залишиться з нами в наше покоління за всю історію нашої незламної України.
Сумщина з перших хвилин повномасштабного вторгнення російських окупантів стала північним форпостом для всієї України. І сьогодні стратегічно важливо втримати північно-слобожанський напрямок, на якому несуть службу звитяжні солдати та офіцери, щодня демонструючи вірність військовій присязі та своєму народові.
Я прийняв рішення стати до лав Збройних сил України буквально в травні місяці. В травні місяці я прийняв присягу, став на військову службу і подальші дії військовослужбовця, як мене повели вже мої побратими військові, які допомагали під час проведення навчального заходу.
Скажіть, будь ласка, хто сьогодні пліч-о-пліч з вами захищає Сумщину, захищає Україну?
На даному етапі це всі повністю з військовослужбовці сухопутних військ, так же само десантно-штурмових військ.
Військовослужбовці, які очолюють корпусні основи і дають гідну відсіч на даному шляху.
Віталій, скажіть, а якщо брати людські якості, чи надійні побратими, чи можете ви їм довірити найдорожче, чи спокійно вам з ними, і який взагалі бойовий дух у ваших підрозділах?
Бойовий дух – це у нас злагодженість між підрозділами, між особовим складом. Немає ніяких суперечок і немає ніяких конфліктів між друг другом, між, між собою.
У професійному плані, яка вона сьогодні українська армія?
Сильна, мужня, хоробра і відважна. Саме найкраще, <laughs> я би побажав би, щоб було розуміння між одним одним і, і мужність. Мужність, відвага, сила. І всім повернутися, да, живими, здоровими, щоб все було у всіх добре.
Рішення було прийнято ще у вісімнадцять років, але служила не в Збройних силах, а в внутрішніх військах. Потім працювала в Т Ц К, тоді ще був військкомат. А коли почалася повномасштабка, але не зразу, звичайно, але з двадцять третього року призвалася до війська в зв'язку з сімейними обставинами, народженням дитини. <laughs> Під час проходження навчання на офіцера психологічного зустріла свого чоловіка, ми навчалися на одних курсах. Він мене зарекрутував до Д Ш В в той час. І так і пішли пліч-опліч з ним. Жінки, ну, всі ми люди, незалежно від того, жінка це чи, це чи чоловік. І як і чоловік, жінка може бути корисна в будь-якій справі війську. В свою чергу я теж починала не з моєї теперішньої посади, просто до неї дійшла. І йшла пліч-опліч зі своїми побратимами. І всі мої посестри, яких я знаю, теж багато достойних людей. Скоріше повернутися додому без війни. <laughs> Щоб скоріше наступив мир на наших правах, на наших вимогах. І те, за що ми боремося, дійсно принесло користь нам, людям, в першу чергу. Я вірю в нашу Україну, вірю в нашу силу волі, наших людей. Ну і в З С У, звичайно.
На сьогоднішні Збройні Сили України боронять нашу Україну, захищають її незалежність, захищаючи державу як такову, віддаючи все, що в них є, своє життя, здоров'я, сили. З усіх сил тримають ворога, який суне на нашу Сумщину, на наше місто, але підрозділи штурмові, десантні, артилерія захищають місто, І сподіваємося, що спільними зусиллями Збройних сил України, держави, всіх волонтерів, які вчора відзначали день, громад, які стоять сьогодні на прикордонні, які допомагають Збройним силам, ми вистоїмо. Щира всім шака, шана, подяка і слава Україні!
Героям слава!
Збройні сили України – гордість нашої держави, запорука свободи та миру на нашій землі. Із нагоди професійного свята кращі військовослужбовці були відзначені державними нагородами, подяками і грамотами вищого військового керівництва та голови Сумської обласної військової адміністрації.
Шановні бойові побратими, щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Збройні сили України на сьогоднішній день – це взірець відваги, мужності, стійкості. Збройні сили України є той надійний щит і той безжальний меч, який уберігає весь цивілізований світ від навали загарбників. Прийміть слова глибокої поваги та вдячності за ту титанічну роботу, яку щодня робите ви та ваші побратими. Дякую вам за вашу стійкість, рішучість, впевненість та самовідданість. Зичу вам міцного козацького здоров'я, благополуччя вам та вашим сім'ям і непохитної віри в нашу перемогу. Слава Україні!
Нагороджується старший лейтенант Панченко Ярослав Романович. Орденом за мужність першого ступеню нагороджується старший сержант Тиквенко Сергій Олександрович. Нагороджується молодший сержант Великотрав Єгор Андрійович. Старший солдат Петров Сергій Юрійович.
Сьогодні ми вітаємо наших оборонців, наших захисників, які боронять нашу Сумську область, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні вирішувати наші соціальні питання, питання освітянські і налаштовувати нормальне звичайне життя. Сьогодні, як очільник обласної військової адміністрації, як мешканець Сумської області, я привітав наших оборонців, я висловив слова щирої подяки від себе особисто і від всіх мешканців Сумської області, кожному і кожній, хто щоденно, цілодобово боронить нашу Сумщину, ризикуючи своїм життям. Під час вітання особового складу були вручені подяки керівництва держави, керівництва військового командування, керівництва військового командування і центрального рівня, і на рівні області, подяки і відзнаки від голови обласної військової адміністрації. Вручаючи ці подяки і дивлячись в очі нашим хлопцям, я відчуваю, як мешканець Сумської області, як очільник О В А, і Гордість і я пишаюсь тим, що маю можливість вітати цих героїв з цим святом.
Наразі З С У відважно, героїчно, на межі людських можливостей б'ються за кожного з нас, за наше мирне сьогодення і майбутнє. І пліч-опліч із силами безпеки та оборони з перших днів повномасштабного вторгнення тримають фронт і дають гідну відсіч окупантам наші мужні, безстрашні добровольці, яким керівник області також подякував за службу та вручив почесні грамоти.
Більшість зараз добровольців, які в підрозділах Д Ф Т Г, це ті військовослужбовці, які за своїм станом здоров'я або сімейними обставинами залишили службу, службу та були демобілізовані. Але вони з своїм досвідом прийшли в Д Ф Т Г і продовжують нести службу, тобто виконувати бойові завдання, які надає командування нашого регіону. Тобто вони задіяні в загальній системі П П О нашої області. Тому це військовослужбовці, які продовжують нести службу. Це більшість. Да. Як ви сказали, частина, може навіть половина пішла зараз і мобілізовані. Або за контрактом, або мобілізовані. Враховуючи той факт, що Шостка була, напевно, вражена наймасовішим атакою шахедів, да, за останні часи, та, то угроза дуже велика. Але е, зібралися там, до речі, фахові військові, які намагаються е, зробити многоешелоновану систему захисту повітря. Е, скажу так, що якщо би нашому підрозділі було більше людей, то захист був би краще.
Що в, от, в переддень свята ви побажаєте собі, своїм побратимам, тих, хто поруч з вами боронить Сумщину?
Ну, перемоги над ворогом. І щоб всі залишились живими. Ну і здоровими. І повернулись додому, ті, які далеко від дому. Нам простіше, бо ми ближче додому. Да, але хлопці, да, хай повертаються.
Пліч-опліч зі Збройними силами України даємо гідну відсіч ворогу, вносимо свій внесок, важливий внесок в оборону міста Суми та й всієї України. Я дуже приємно мені як командиру, що нас відзначили, подякували нам. Це є дуже приємно для нас і для моїх хлопців особисто. В подальшому також будемо давати гідну відсіч ворогу. Побажаю мирного неба і повертатися живими і здоровими із завдання.
Велика честь вітати наших бійців, наших Д Ф Т Г нашої Сумщини. Хочу сказати, що на Раді оборони при спілкуванні з військовим командуванням, які безпосередньо відповідають за Сумську область, то відмічається неодноразово високий професіоналізм, відданість саме наших бойців Д Ф Т Г Сумщини. Ці слова і ці слова подяки від військового командування я озвучив так само при вітанні командирів і попросив передати і привітати весь особовий склад. Звісно, з міркувань безпеки ми не проводили заходи зі скупченням людей і з дотриманням заходів безпеки сьогодні я відзначив командирів і особовий склад. За дорученням президента України були вручені е, награди за оборону Сумщини, які вручаються указом президента. Були відзначені безпосередньо командири наших прифронтових громад Д Ф Т Г. Як голова Сумської обласної військової адміністрації хочу зазначити, що питання військово-цивільного співробітництва – це одні з першочергових питань. Тому увага приділялась, приділяється і буде приділятися і Д Ф Т Г, і нашому військовому командуванню для розуміння їх потреб, вирішення їх питань для успішності наших військових підрозділів.
Особливу увагу в День Збройних сил України було приділено пораненим військовим.
Приємно познайомитися. Литвин Юрій Анатолійович, головний сержант Т Р О сто шістнадцята бригада.
Дуже приємно. Які питання є у вас по, по лікарні? Яка допомога потрібна?
По лікарні є тільки питання, чому дівчат мало.
Мало?
Не, не, я маю на увазі, що, ну, дівчата молодці. Ну, вони такі максимум приділяють уваги во всіх відношеннях.
М.
То есть, да, то есть, ну, питань немає.
Я хочу вам сказати щиро, я, як мешканець Сумської області, я народився тут на Сумщині. У мене тут мати живе, дружина, у мене теща всі. Я живу і тут, і я вирос тут в садіки, в школах. Я вам хочу подякувати як сумчанин за те, що ви тут ризикуєте своїм життям бороните. Ну і, звісно, як очільник області подякувати вам і привітати вас зі святом.
Дуже вам вдячний. Пріоритет є те, що мужні всі йдуть до лав Збройних сил України для того, щоб максимально затримати тих людей, які не розуміють вообще в житті, що вони роблять і для чого вони, для чого їх мати народила. Тобто, ну, всі ж розуміють, що мусимо що, що робити, да, піклуватися, виховувати, будувати, а не в коєму случаї не якась там війна, насилля, агресія і тому подобне.
Що побажаєте собі і своїм побратимам от в День Збройних сил України?
Бути мужніми і побажаю, що слухайте батьків.
Виховання з самого маличку це і грає е, таку саму основну роль в нашому житті.
Якщо ми навіть із центральних частин України не прийдемо сюди допомагати, то есть з прикордонній, східній частині України, просто тут сильно вже мало осталось людей.
Прикордонні.
Вони просто не справляться, а ми просто обов'язані, ну, прийти їм і допомогти. Якщо ми їм не допоможемо, то через время ці рашисти прийдуть до нас в центр вже України, а далі і підуть і на, як кажуть, в сторону Європи. Побажати здоров'я, щастя, і саме головне терпіння. Я думаю, що скоро все закінчиться. І це на нашу обов'язково це наша буде перемога.
Нашої перемоги.
Просто так ми не здамося. Слава Україні!
Героям слава!
Колектив телерадіокомпанії «Відікон» долучається до привітань на адресу українських військовослужбовців усіх рангів, ветеранів та новобранців. Вічна пам'ять полеглим героям, вічна слава і шана живим. Пишаємося кожним і кожною з вас. Бажаємо вам та вашим родинам мирного неба над головою, козацького здоров'я, світлого настрою, професійних здобутків. Віримо в Збройні Сили України. Разом до перемоги!